Хотів би подякувати за навчання українських поліцейських у Угорщині вибухотехніків. Також для нас дуже важлива та гуманітарна допомога, яку ви нам надавали з початку війни. Конкретно Чорнобильська зона, де ми заходили, це костюми, ті, які ви надавали дозиметри і так далі. Вони дуже-дуже нам допомагали в роботі. На всі, ще раз кажу, ті функції, які ми додатково виконуємо. Основна наша мета – порядок в країні, порядок в державі.
Підсистема Custody Records, яка має доступ до всіх відеокамер, які
Mi rendőrök ezen
Ми, як угорські поліцейські, думаємо про вас як про побратимів. Коли пан Кіш звернувся до мене з проханням про надання вам підтримки, я без вагань погодився. Я завжди говорю, що і малі хороші справи – це багато. І хоч в загальному розумінні наша співпраця займає невеликий відсоток, але ми робимо все від нас можливе і сподіваємося, що це буде внеском у загальну справу. В гуманітарному плані по знешкодженню вибухонебезпечних предметів Угорщина готова надати велику допомогу Україні.
és őszinte aggodalommal és bizakodással
Я хотів би від імені всіх поліцейських Угорщини висловити співчуття родинам цивільних та родинам поліцейських, які загинули під час війни.
mielőbbi béke.